Вітаю, друзі! Коротеньке оглядове відео. Не бронювання, просто показую, що у нас є, чим ми можемо допомогти людям. І, відповідно, чекаємо вас в гості. Так, із того, що не забрано, всякі коники, гайдалочки, тут є горшики, сумка. Сумка трошки помучена життям, але, в принципі, функціонуюча. Два ролика є, один вже потертий, другий нормальний. І блискавка, я не знаю, буде видно на камеру чи ні. Зараз я дам спишку. Отак. І блискавка трошки стерта, але вона далі застібується. Тобто, плюс-мінус жива сумка. Ковричок, ще горшечок, насадка на унітаз, верніше. Так, далі. Цей у нас візочок, він плюс-мінус живий. Тільки погано провертаються колеса, я з цим розберусь, я думаю, що будуть живі і робочі. Трошки сьогодні принесли нам іграшок для хлопчика, тому що машинки, хоча і дівчинки грають з машинками. Дякую тим, хто нам допомагає. Тут дитячі іграшки трошки принесли. От, для немовлят маю на увазі. Одяг тут дівчата посортують, це зрозуміло. Так, давайте я зараз кімнату перейду. В іншій кімнаті у нас трошки є підгузки, але підгузки, дивіться, це двоєчка. Враховуйте, троєк, четверочок у нас, от пачка тройки. Якась трошки замучена, але що маємо? Тобто трієчка, от одна є такі. В основному у нас двоєчки і одинички, або от нуляшки навіть є. От одинички. Знову повторюю, це без бронювання, просто молокосос з'явився. Це нічого не бронюєте, це просто приходите, забираєте. Харчування не знаю, треба дивитися термін придатності. Може бути протерміновано. 6.23. Тобто, от вам відповідь. Закінчується. Це харчування я вже показував. Тут щось теж закінчується, а щось живе. В будь-якому випадку приходите, якщо вам треба харчування, ми подивимося, яке воно по терміну придатності. Це все, що маємо. Ось таке нам принесли, не розпечатане ще. Так, браслетики, до речі, можемо видати. Кому цікаво, не знаю, навіщо нам їх принесли, але принесли. Давайте тепер далі. І далі у нас традиційно багато-багато одягу. Іграшки м'які дитячі, можна і дорослим гратися. А чоловічого одягу, на жаль, настільки дві коробки, тобто тут вибір, на жаль, небагатий, але як є. Жіночий одяг, брюки, дитячий на хлопчика, оця от гірочка. Оце от жіночий одяг, то теж жіночий і це жіночий. А, ну і тут жіночий теж там білизна, шорти і так далі. Далі, оця гірочка, умовна гірочка. Це на дівчаток від 1,5 до, по-моєму, 15 років. Тут шапочки всякі, там слюнявчики є, теж шапочки на дітей, на новороджених. Оце все на новороджених. Тобто тут, в принципі, від 0 до 1,5 року.
Так, це теж десь приблизно так. Ну і ця гірочка я вже показував на дівчат. Так, є ось тут трошки взуття жіночого. Ну, загально тут на підпорах виставлено. Люди, звісно, на жаль, трошки порозкидали, було все охайніше складено. Далі це форма шкільна дитяча. <clears throat> І це теж у нас тут взуття. Але взуття це не все. Ми зробили окрему залу, де у нас тепер ось так взуття багато. Ще не посортовано багато. На ці столи поставимо на один і другий. І буде все посортовано. І там теж трохи є взуття. Взуття тут різне. <clears throat> І дитяче, і доросле є. На маленьких діточок, і на дорослих діточок. Коротше, взуття різне, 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 різне. Зараз я спробую здалеку. Отак от. Щоб для розуміння чуть повільніше візьму. І ось так, така картинка виходить. І ще взуття. І костюмчики різні дитячі, карнавальні в основному. Так що, ось це ми маємо. Будь ласка, якщо у вас є потреба, приходьте, не забувайте новенькі з собою документи брати обов'язково. Наразі дякую вам за перегляд, дякую за вподобаєчку, за підписку традиційно дякую. Слава Україні і до зустрічі!